Ось ідемо, аж ось і перший наш клієнт. Де він тільки що бачив, загубив. Вон він далі. Такий грибочок якийсь. Зайчик його погризли трохи. Дуже сухо у нас, дуже. Але гриби є. Аж ось іще один. Такий самий поїджений. Де вони ту вологу знаходять? Аж ось поряд іще один. Всім привіт! 5 вересня у нас. У нас дуже сухо зараз стало, жара 28-29. Думаю, вийду сьогодні, перевірю, що з грибами на годинку. Але як побачили, перші 2 місяці і вже є грибочки. Так що познімаю, якщо назбираю, якщо відео вийшло, то значить щось не знайшли. Був ще, до речі, 2 вересня, там ранком було багато роботи, потім покопав картоплю і вдень вирішив проїхатись, відпочити без зйомки, без нічого, для душі позбирати грибочки. Дуже багато назбирав і не втримався, то хоча б пофоткав їх. Зараз зроблю вставку, ті грибочки, слайд-шоу зроблю за друге число. Кому цікаво, то дивіться, кому ні, можливо, там зроблю якийсь тайм-код, перемотаєте на сьогоднішню грибалку.
Ось таке у нас вийшло 2 вересня. Сьогодні ранком працював, потім в обід картоплю копав. Після обіду, думаю, переїду, подивлюсь, що тут, можливо, пару грибочків зберу. Хотів сам відпочити без зйомок, але зараз шкодую. Подивіться, скільки грибочків зібрав. Ми продовжуємо. До речі, був ще коментар, що лажу десь по ялинках, соснах, а кажу, що в саду. Ну ось сад. Ну такий сад. Бачите, ось яблуня. Якісь вон яблуньки ще, яблучка є. Закинутий це, напевно, що аж ще з радянських часів був, ще колгоспний. Я тут вже 18 років, то він в такому стані, аж скільки до цього, то я не знаю. Так що це був сад. Навіть люди їздять, яблука трусять, здають. Так що це дійсно сад. Так, аж ось прийшов, є іще. Не сподівався сьогодні хоч щось знайти. От він. Такий підосичник. Ну, щось біля стежки ще один. Це вже класний. Ну, вже не білий, такий темніше. Можливо, треба було вчора їхати. Як завжди, через 2 дня, це вже 3 пройшло. Ну нічого. Аж він сховався. Знаю, щось, а вон, він такий під листячко, вони зараз такі ховаються так під листя, мімікрують. Дуже важко їх розгледіти здалека. Бачите, зовсім вже не червоні. Такі ледь-ледь помаранчеві. Ну, кирпічні скоріше. Він теж такий вже підстаркуватий. Йшов в ту сторону, вже трохи вертаюсь назад. Який під ялинкою. Гарний грибок. А щось теж грибочок. Молоденький наче.
Теж класний. Ну щось дивіться, проходжу трохи. Дивіться, яка казка. Ось такі яскраві, ось один. А ось який другий. Так, треба було вчора їхати. Нічого. Розберемося з таким. Цей класний. Аж ось за 5 метрів ще один. Це, як на мене, то ще краще. Білюсенький. Щось ще один побачив здалека, бачите? Яскравий який. Вже величенький. Ну, цей теж білюсенький, білюсенький. Гарний, здоровий. Ну, ось на стежці стоїть такий, як солдатик. Гриб. Ще через 3-4 метри. Він такі після тих дощів, що я розказував в якомусь попередніх відео, ще в серпневі дощі прийшли гарні. Тоді, значить, грибниця розрослася добре. Можливо, трохи там нижче є волога. І вони пострелюють. І це добре. А вон далі. Бачите? Можливо, не бачите через камеру. Світлий світ. Теж класний гриб. Аж вон ще. Дивіться, там вдалині маленький стоїть. Видно? Думаю, видно. Так, маскується під листочки вже.
Теж такий гарненький. Вже йду, давно нічого не бачив. Аж ось такого знайшов. Теж класний. Молоденький. Колючки якісь. Гарний, гарний грибок. Ось іще один. Це такий яскравий в тіньку. Темний. Хороший. Гарний. А вон далі ще один. Бачите, такий молоденький. А ось ще щось з ним. Цьому не вистачило, чи що таке? Такий негарний. Засох. Як до тебе добратися, друг? Друже бобер. Такі люблю. А щось рядом ще. Цей гарний. Щось під ялинкою. Є один. О, а ось ще один. Ось такі гарні, гарні. Ось іду, дивіться, які маслючки. Теж полізли. Але ми сьогодні набрали своїх грибів. Треба людям щось лишити. І ось які. Точніше який. Полізли потроху. А ось іще. І ось. Ось ще два. Ось дивіться, які темненькі. І цей світленький такий.
Ого, аж ось скільки їх ще є. Ого. Треба буде спитати, якщо хотять мої, то хай приїжджають, збирають, якщо будуть з ними гратися. Аж ось які. Так і проситься до кошика. Але я їх не хочу. Що ж, 11 година, закінчилася прогулянка. Як завжди в кінці результат показую. Такий сьогодні нічогенький. Маслюків теж багато вже повилазило, але я не хочу, їх треба чистити, щось з ними робити, вистачає цих. Довольно сухо, дуже сухо, але гриби лізуть, треба їздити ще перевіряти. Всім дякую за перегляд, всім миру, добра, всім пока.